На одну суботу це порожнє приміщення перетворюється на ресторан із засадженим квітами літнім майданчиком. А от цей незайнятий будинок стане на день пунктом прокату велосипедів, де клієнти можуть також, покрутивши сумлінно педалями, зробити собі фруктовий коктейль. Так, завдяки зусиллям місцевих активістів, занедбаний майже порожній комерційний район Денвера на день стає жвавим, привабливим місцем для розваг та відпочинку. Надихнув організаторів приклад національного проекту під назвою «Кращий квартал». Допомагають їм втілити ідею у життя волонтери, які протягом кількох місяців працювали над тим, щоб довести, наскільки привабливим може бути цей район, якщо докласти зусиль.
This is kind of a low budget way to create this environment without asking for $1 million grants.
Це дешевий спосіб створити таку атмосферу. Ми не повинні просити у держави мільйонні гранти.
Архітектор Госія Кунг очолює групу активістів під назвою «Денвер на ходу», яка працює над тим, щоб зробити міські райони привабливими та зручними. Тут, наприклад, у парку Джеферсона волонтери розставили лавки, вазони з квітами та деревами, але лише на один день.
Actually, everything has been borrowed to us, so it has to go back.
Все це нам позичили, так що ми це маємо повернути.
The trees, the flowers, it will all go back on Monday.
Дерева, квіти – все має повернутися власникам.
У цьому міні-ресторанчику на колесах пропонували гостям піцу. Клієнти могли поїсти та розслабитись прямо тут, за столами на вулиці.
Зараз я віднесу свою піцу ось на один з тих прохолодних літніх майданчиків, і це буде як європейське кафе.
Таке нове яскраве життя власника місцевого бізнесу дуже до вподоби.
Мені подобається цей проект. Це як вечірка.
Власниця цієї художньої галереї також підтримує створення такої розслабленої атмосфери. Втім, пішки вона ходить тільки щоб вигуляти свого песика.
Yeah, it'd be nice to get out of our cars and be able to bike and walk more places, but we're just not that dense of a population like in Europe, so a little bit more difficult.
Було б гарно, якщо би менше сиділа за кермом, а більше ходили чи їздили велосипедом, але у нас менша щільність населення, на відміну від Європи, так що тут це зробити важче.
Мері має свій бізнес тут вже 20 років і говорить, що бачила кращі часи. Ідея покращення зовнішнього вигляду району їй подобається.
The trees, yeah. Benches,
Дерева – гарна ідея, лавки – боюся, їх чи розмалюють графіті, чи пошкодять, чи просто вкрадуть.
I don't think they would last very long. They'd either get graffitied or stolen.
Втім, волонтери не хочуть здаватися, добиваючись підтримки громади.
Ми працюємо пліч-опліч з місцевим бізнесом, щоб зібрати гроші та збільшити фінансування, з тим, аби всі ці зміни мали постійний характер.
We're working with local business owners on establishing business improvement district to raise funds and raise support to make these permanent improvements permanent.
А поки що газони на цій переважно покинутій вулиці знов стали порожніми. Госія сподівається, що спогади про атмосферу, яка панувала тут у суботу, допоможуть змінити цей район Денвера назавжди. Наталія Леонова, Голос Америки.